Ось дивіться, над річкою у нас <laughs> тут завжди росте така прекрасна рослина лікувальна. І тому я постійно задаю собі питання, коли її збираю. Чистотіл, саме слово називається. Тобто чисте тіло. Мабуть, з давніх давен люди знали, що використовувати для того, щоб допомогти собі. Ось. Можна навіть, коли рослина набереться соку, навіть і так відривати стебельце і мазати рану оцим свіжим соком чистотілу, і буде загоюватись. Чистотіл дуже корисний при лишаях, при бородавках, для того, щоб зникли папіломи, от, при різних таких шкіряних хворобах, як екзема, псоріаз, використовують мазі від псоріазу, чистотілова мазь. Я роблю чистотілову мазь з добавкою прополісу. І тому чистотілова мазь, яку я виготовляю, вона знімає запалення, знімає зуд, почервоніння, сприяє загоєнню ран гнійних, також пролежнів, лишаїв. Ось така прекрасна рослина. Тому не проходьте повз. Бачите, зривайте і заготовляйте. Робіть по рецепту для себе мазь, пригодиться навіть для того, щоб мазати руки, шкіру рук, навіть без хвороби. Шкіра стає еластичною і набуває іншого вигляду. Ось така цілюща рослина, чистотіл. Просто диво і така допомога, скарб, який росте у нас під ногами.